шістнадцять днів проти насилля. Такі акції з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня проводять в усьому світі. Їх мета – привернути увагу суспільства до проблем подолання будь-яких форм насильства, серед яких сімейне та гендерозумовлене. Організували такий захід також у середмісті Івано-Франківська. Побувала там наша Ольга Бабенко.
Привернути увагу людей до проблеми домашнього насилля та способів його протидії. А ще організатори акції закликають не замовчувати випадки знущань у сім'ях.
Про це потрібно говорити і про це потрібно привертати до цього увагу, тому що ми маємо багато на прикладах навіть сім'ї, там, де відбуваються і побої, і як дітей, так і між... Тобто це не має значення, чи це чоловік, чи це дружина, тому що можуть бути насилля як зі сторони дружини, наприклад, до чоловіка, так само і від чоловіка до, до жінки. Сусіди про це чують, про це знають, але ніхто ніколи до цього не привертає увагу.
Якщо ж ви постраждали від насилля, звертатися по допомогу необхідно негайно, наголошують активісти. Для цього є чимало способів.
Найшвидше, що буде найдієвіше, це поліція. Передусім телефонуємо сто два. Якщо ми просто не знаємо, різні є дуже-дуже складні ситуації, які бувають, тобто є навіть додатки, які, тому що кривдники бувають різні, вони не дають в поліцію перетелефонувати. Є анонімні дзвінки у поліцію, є додаток «Крила» називається, виглядає як менструальний календар, і через нього можна телефонувати в поліцію. Йти у різноманітні інстанції громадських організацій, благодійних організацій, де є психологи, де є анонімні психологи. Всюди до лікарів навіть сімейних можна звертатися за допомогою. Головне не мовчати.
В Україні створюють шелтери, в яких жертви різних форм насилля можуть отримати притулок. На Прикарпатті такі заклади також є.
В нас відкритий в області шелтер для постраждалих від сексуального насильства. Він там є, так само перебувають особи, тому що дуже багато жінок від цього страждають. І не тільки жінок. От, хоча статистика говорить про те, що ми рухаємось в правильному напрямку, нам повідомляють, що кількість все-таки зменшується.
За словами поліцейських, на випадки домашнього насилля реагує спеціально створена мобільна група. Саме вона фіксує усі випадки, а таких в області чимало.
З початку звітнього періоду задокументовано більше п'ятисот адміністративних протоколів за статтею сто сімдесят три з позначкою два Кодексу України про адмінправопорушення, це вчинення домашнього насильства, та винесено більше чотириста п'ятдесят терміново заборонених приписів стосовно кривдника. Також непоодинокі випадки – це виявлення фактів систематичного вчинення домашнього насильства, відповідальність за яке передбачає Кримінальним кодексом України за статтею сто двадцять шість з позначкою один. Це систематичне вчинення домашнього насильства.
Кількість викликів, пов'язаних з домашнім насиллям, зросла з початком повномасштабного вторгнення. Проте, додає правоохоронець, в цьому році їх поменшало.